І ця молитва виявляється у нашій вірі. Бо каже апостол Павло, якщо би Господь не воскрес, то марна і віра наша, марна і проповідь наша. А оскільки Господь воскрес, то ми віримо, що за Його словами Він і воскресить всіх, хто відійшов з цього земного життя до життя вічного. Тому з таким упованням, з такою надією ми приходимо до святих наших храмів, щоб нашою молитвою відвідати наших рідних і близьких, кого би ми не втрачали. Бачимо, що смерть, вона є різна. Люди помирають як і на схилі своїх літ, так і від хвороби, а когось раптово забирає ця страшна непрохана гостя під назвою смерть у час війни. Бо сьогодні ми згадуємо не тільки новопреставлених тих наших парафіян, але і сьогодні особливо згадуємо і воїнів. Теж сьогодні я би вас попросив не розходитися після богослужіння, аби ми всі так разом, купно пішли і до входу нашого храму, де при дорозі. Ми мали вже два банери, додали туди ще один за воїна Степана і за наших воїнів, героїв. Будемо сьогодні теж нашу молитву посилювати, бо завдячуючи Богові і їм, ми сьогодні маємо можливість тут спокійно молитися, щоб ми не бачили того пекла, яке бачили вони. І знаєте, сучасні богослови говорять про те, що маємо велику підставу вважати, що їх очікує рай, не тільки за ту їхню жертовну любов, бо вони проявили її безпосередньо, а навіть і через те, що пекло вони вже бачили. Тому сподіваємося на це, на велике милосердя Боже і нашу молитву, бо теж я люблю вам повторювати таку нашу народну мудрість, що на Бога надійся, а сам, ну, тобто ви далі знаєте, далі продовження. Тому від нас має бути щира і ревна віра, непохитна молитва, щира і ревна, теж палка, гаряча, не така розхолоджена. І тому ми сьогодні приходимо і купно, разом, цілісно молимося, бо маємо такі особливі дні. Тому я дякую вам, що ви знаходите час на молитву, стаєте такими дійсно правдивими християнами, не забувайте своїх рідних навіть тоді, коли ви їх втратили. І ще що скажу сьогодні, дуже мені так приємно, і вчора мене здивувало сьогодні, бо, знаєте, ми, священники, сіємо слово, яке, як каже Господь, мало би прорости з його допомогою через нас. І ось оце слово так ще, напевно, ніколи скоро в мене не проростало, бо вчора я звертався так наполегливо до рідних покійного Михаїла. Десь нам незвично сьогодні, що він не ходить з тою свічкою, але навіть собі, можливо, не могли придумати, що так скоро син стане на його місце і візьме ту свічку і буде ходити теж тут біля святого вівтаря. Це приклад для нас.
Приклад для нас, коли ми чуємо слово, коли воно, знаєте, як казала мені одна жінка, теж повторюся, каже: «Отче, добре ви все кажете, все файно, я розумію, але що з того?» Би ми так ніколи не сказали. Би ми почули і постаралися втілити в життя. Це було би дуже добре. Тому я дякую вкотре вам за спільну молитву. Нехай Господь дарує здоров'я, щоб ви надалі продовжували це робити, а вашим рідним нехай дарує Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
Вічная память, вічная память, вічная память.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід